Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з фізичної культури. Малята, подивіться, хто до нас завітав сьогодні на заняття у гості? Так, це котик прийшов до нас у гості. Малята, він хоче дуже з нами пограти, але нам потрібно виконати деякі завдання, щоб ми знайшли пташок і пограли весело з нашим котиком. Ну що, згодні? Тоді вирушаємо разом з нами. Кроком руш. Продовжуємо вчити дітей ходити по колу. Це може бути будь-яка обмежена площина. Різновиди ходьби на спинках. Нагадуємо діткам, що тримаємо спинку рівненько, руки на поясі. Чергування з ходьбою звичайною. На п'яточках. Тримаємо ручки на поясі. Дихаємо носиками. Крокуємо. І чергування обов'язково з бігом. Біг в середньому темпі, не більше 15-20 секунд. І нагадуємо діткам, що дихаємо носиками. Так, а зараз нам потрібно виконати деякі вправи. Ну що, готові? Нам потрібна перша вправа стати вільно, ніжки нарізно, спинка рівненька. Ми будемо піднімати руки вгору через сторони та ставати на носочки. Ось так. Будемо прокидатися. Наша киця прокидається. Приготувалися? Починаємо. Ще. Ще. 3-4 рази виконується ця вправа. Виконали цю вправу. Наступна вправа. Наша киця буде пити водичку. Вихідне положення залишається те ж саме. Ми будемо робити нахили, торкатися носочків ніг та випрямлятися. Приготувалися? Доторкнулись, випрямились. Попили водичку, випрямились. Ще випрямились. І ще попила водиця кицю. Наступна вправа. Нам потрібно стати на ручки та колінка. Ми будемо вітатися, будемо піднімати ручки по черзі уперед і вітатися. І можна казати мяу. Приготувалися? Мяу! Привіталася киця. Мяу! Ще. Мяу! Піднімаємо ручку. І ще.
І ще виконали цю вправу. І наші киці будуть гратися з клубочками. Пострибали. 10 секунд. Виконали вправи і вправи на дихання обов'язково. Нагадуємо діткам, носики вдихають, ротики видихають. Виконали вправи. Малята, це ще не всі завдання ми виконали. Ну що, продовжуємо. Нам потрібно пройти по гімнастичній лаві, по місточку. Ручки тримати в сторони рівненько. Розвиваємо рівновагу у дітей. І нам потрібно не сходити з нею спокійно, а вчитися виконувати стрибок. Ось так. Висота не більше 25 сантиметрів. Ще раз. Обов'язково за допомогою дорослого спочатку, тому що діткам це дуже важко. Ось так. І обов'язково потрібно якийсь м'який килим підстилати, тому що щоб дитині було зручно робити стрибок. І ми сьогодні з вами закріпимо. М'ячик будемо котити один одному, пам'ятаєте? Відстань метр півтора. Ми продовжуємо закріплювати з дітьми, вчити дітей відштовхувати м'ячик обома руками один одному. Ось так. Щоб дитина могла відчути силу м'яча. Ось так. І ще раз. Ось так. Дякую. Так, ну що ви, малята, виконали? Ось і наші пташки. Ми все виконали. І котик тепер з нами хоче погратися. Приготувались? Я вам нагадаю правила цієї гри. Це буде наше гніздечко, тому в обручах були наші гніздечка. А це може бути і стільчик, і лава, і будь-що у вас вдома є. Зараз пташки відпочивають, а коли дорослий буде казати, пташки вилітають, погратися, політатися, тоді пташки вилітають. А коли котик просинається, завдання дітей повернутися швиденько у своє гніздечко. Ну що, приготувалися? Все, пташки відпочивають.
Пташки прокинулись, літають, клюють зернятка. І тут прокинувся котик. Мяу! Ховайтеся, пташки!
І полетіли пташки у своє гніздечко.
Завдання цієї гри – вчити дітей орієнтуватися у просторі, вчити дітей не штовхати один одного, чути сигнали дорослого, не наступати один одному на п'яти. Ми вам пропонуємо в цю гру пограти вдома. Ну що, малята, нам час прощатися. До нових зустрічей!